Всім привіт! Я вирішив зняти незвичне відео, як можна їздити сидячи, або як навчитись їздити сидячи. Ну, майже так само, як і стоячи. Тобто, чим швидше ви їдете, тим більше колесо стабільне і тим більше ви стабільні. Значить, в мене з двох таких брикетів сідало я зробив, трошки пізніше я вам покажу. Просто я рукою притримую, все, я присів. Все, я вже сижу. Тобто нічого такого складного тут немає. Швидкість, ну, inmotion v12 в мене швидкість десь 45, комфортна така швидкість. 45-47 км сидячи. Ну, в принципі, стоячи я теж так само їду, з такою самою швидкістю. Ну, я думаю, зараз трошки прискорюсь. Я думаю, треба трошки виїхати на дорогу і я зараз покажу, чи може не буду, не знаю. Взагалі, сидячи, їздити без підвіски дуже некомфортно. Тому що якщо якась ямка, якась кочка, воно зразу б'є. Якщо підвіска, набагато краще. Але якщо рівна дорога і ноги втомлюються, то в принципі можна. Можна їздити сидячи, це комфортно. Але на даний момент мені зручно їздити стоячи. Може, тому що я більше їздив стоячи і більше звик до їзди стоячи. Може, моноколесо це не для їзди сидячи, а для їзди стоячи. Так, трошки прискорюсь. Не знаю, видно, не видно, скільки там на спідометрі в мене. 27, 30. Ну, якось так. Так. Якщо багато машин, дорога нерівна, то краще за все їздити на стоячки. Оп. Але якщо машин не дуже багато, рівна дорога, то можна їздити сидячи. Зараз я надіну шолом і трошки виїду на дорогу. Зараз 5 секунд.
Блін, це трошки стрьомно, якщо чесно. Але я попробую. Я ж все ж таки їду Все ж таки їду там, де їздять тролейбуси, автобуси. Так, дзеркало головне поправити. Все, поїхав. От трошки закрию. Швидкість в мене яка зараз? Зараз скажу. 43. Так, 43-45, така нормальна, комфортна швидкість. Зараз трошки проїду, потім сидячи проїду. От. Не знаю, видно, не видно. Сподіваюсь, що видно. Ну, сидячи так, воно комфортно. То, що на inmotion v12 ноги трошки затікають. І коли переходиш в режим сидячи, воно трошки попускає. Тобто 10-15 хвилин, коли стоїш, ноги затікають і трохи незручно. От зараз у мене 45. 45, 47, отак. Ну, така нормальна, комфортна швидкість. Так, ну, начебто, що хотів, зняв. Зараз зупинюсь, зупиню камеру.